Готую розчин для обробки помідорів, томатів від фітофтору. Це вже друга обробка після 2 неділь. Перша обробка була 2 неділі назад. Помідори в гарному стані. Перша обробка томатів здійснювалась препаратом Магнікур Фіно. Можете подивитись в предыдущих відео. Друга обробка здійснюється препаратом Ridomil Gold. Розчин вже готовий, оприскувач готовий. Приступаємо до роботи. Вот и все. Обработка закончилась. Хватило и на помидоры, примерно соточка, и на наши огурцы. Все обработано. Всем удачи с урожаем.